Ви будете в шоці, як обробка вокала впливає на сприйняття композиції. Я знайшов акапелу народної пісні,
Росте верба над водою,
потім я її пришвидшив, нарізав на потрібні мені шматочки. В програмі Melodyne вирівняв кожну нотку,
росте верба над водою,
потім додав еквалізації, трішки компресії, прибрав резонанси, і справжня магія починається отут. Додаємо ділейчику,
росте верба над водою.
реверберації, хорусу, ще один ревербератор і додамо октаву вниз.
На яр похилилася,
І давайте додамо якийсь ритм.
росте верба над водою, на яр похилилася, чи той хлопець такий гарний, чи я так влюбилася.